Такі дні я роблю рідко, але сьогодні мені захотілося подарувати ось ці два смаколики: це фрутаняня і якийсь протеїновий батончик двом різним незнайомим для мене людям. Тому зараз зніму куртку, поставлю штатив, точніше телефон, і подивимось, з цього вийде. I'm sorry. Uh, sometimes Амсорі а самтаймс айлайк томейк Піпл мо it's just gift for you.

Uh, you can take uh for husband or boyfriend or sister or brother. That's okay. You keep it and okay. then when you get back Um, I'm sorry. Uh sometimes uh I like to make happy more, uh happy and it's gift for you, just for you. Okay. Thank you. Very welcome. Have a nice day. Thank you very much. Недовго тривало. Вийшло зробити. Всі задоволені всі щасливі. Тому дякую за перегляд.